У сучасному світі в багатьох професіях існує необхідність обробки та впорядкування великої кількості фотографій. Наприклад, при оцінці, моніторингу, оренді чи продажі майна, інвентаризаціях основних засобів, технічних інспекціях, страхуванні, будівництві, туризмі, бізнес-заходах, навчанні, інших напрямах комерційної та некомерційної діяльності. Спеціалісти усіх цих напрямів регулярно накопичують фотоматеріали, які потрібно швидко та якісно оформити у зрозумілі фотозвіти. Оформлення таких звітів з використанням зображень не тільки допоможе донести потрібну інформацію своїм потенційним користувачам, але й, в деяких випадках, є вимогою робочих інструкцій, обліку та навіть законодавства певних видів діяльності. На перший погляд задача з оформлення фотозвітів досить проста. Але на практиці вона часто займає багато часу, потребує зосередженості та навіть деякого рівня витривалості, вибрати кращі знімки, за потреби відредагувати їх, розташувати у логічному порядку, додати підписи чи коментарі. Ми знаємо, наскільки виснажливою може бути тривала робота за комп'ютером, особливо коли доводиться виконувати монотонні завдання. Години, витрачені на додавання фото до файлу текстового редактора, їх розміщення та редагування – це не лише втома, а й втрачений робочий, а в деяких випадках особистий час, який можна було б використати значно продуктивніше. Саме тому ми вирішили розробити веб-застосунок, який допоможе спростити та пришвидшити процес створення фотозвітів. Уявіть собі рішення, яке автоматично розташовує ваші фото на стандартній сторінці А4, створює підписи до них та дозволяє отримати результат у вигляді файлу формату PDF буквально в декілька кліків. Наш застосунок автоматизує щоденні рутинні завдання, дозволяючи швидко формувати сітку великої кількості зображень, редагувати їх, робити до них коментарі та, як результат, формувати якісні та презентабельні фотозвіти без зайвих зусиль. Вже існуючий функціонал для редагування зображень охоплює широкий спектр можливостей, що дозволяє вирішувати більшість завдань користувачів. Ви можете змінювати розмір, повертати, масштабувати, освітлювати, змінювати контрастність зображень тощо. Існуючий набір інструментів забезпечує зручність і ефективність редагування без потреби у додаткових програмах. Веб-застосунок має простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дозволяє швидко оволодіти його функціями. А зручна навігація не тільки пришвидшить процес обробки фотографій, але й дозволить переглядати велику кількість зображень, не витрачаючи час на відкриття папок і файлів в них. Тепер замість довгих годин редагування ви зможете зосередитися на важливішій роботі, а фотозвіти будуть готові значно швидше. Окремо хочемо зазначити, що функціонал застосунку постійно вдосконалюється та розширюється, враховуючи побажання і потреби користувачів. Ми регулярно додаємо нові можливості, покращуємо продуктивність і робимо інтерфейс ще зручнішим, щоб забезпечити найкращий результат. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал та легких вам фотозавдань. До зустрічі у нових відео.